Є у репертуарі театрів особливі вистави – вистави-довгожителі. У театрі змінюються режисери, трупа, з'являються нові спектаклі, а ці живуть своїм життям. На таких виставах завжди є глядачі. Хоча справжні театрали вже звикли до назви у афіші, ніякої інтриги, ніякої новизни, а на виставу люди йдуть. Спектаклю «Гроші», що йде на малій сцені Академічного українського театру імені Шевченка, сімнадцять років. Вітаю! Це програма «Культура». У студії Олена Григорьева. Як шевченківці грали гроші у двісті п'ятдесятий раз та ще дві культурні історії. Він не тільки добре катається на ковзанах, він ще краще грає на саксофоні. Ігор Бутман про джаз, рок та про себе. Його улюблена техніка – графітний олівець. Тільки олівцем можна передати всю палітру кольорів. Чорно-білі малюнки художника Дениса Чернова. Гроші – субстанція метафізична. Гроші і любов, гроші і філософія, гроші і доля. Історію про гроші двісті п'ятдесят разів розказали на сцені театру імені Шевченка. Якою була ювілейна хіт-вистава від березільців. Це був насправді знаковий вечір. Це спрацювало як машина часу. На три години актори театру повернулись у червень дев'яносто третього. Саме тоді відбулася прем'єра вистави «Гроші. Сто тисяч» за п'єсою Івана Карпенка-Карого. Побутову класичну грану-переграну п'єсу режисеру Миколі Яремкову та акторському колективу вдалося зіграти так смішно, так лірично, так незвично, що журі Міжнародного театрального фестивалю «Золотий лев» у Львові одноголосно віддали свої голоси березільцям за мистецьку першість на цьому престижному фесті. Про гроші думають, либонь, усі, та й рахують їх теж усі. Мовчазна, всепроникна субстанція на ймення гроші живе своїм осібним, незалежним, містичним життям. Однак грошей може бути багато, а щастя мало. Усе про містичну субстанцію гроші у виставі шевченківців.
У основу п'єси «Сто тисяч» Карпенко-Карий вклав анекдот кінця дев'ятнадцятого століття. Авантюрна історія про фальшиві гроші. Таке людей не зацікавити просто не могло. Змінюються часи, покоління, політичні системи, а історія про фальшиві сто тисяч залишається актуальною.
У кожного своя комерція. Наша фабрика на весь світ. Другой такой фабрики нема. Мы тысячу продаем за пятьдесят рублей. Разве это не торговля, по-вашему? Мы заробляємо мільйони. А люди в двадцять раз больше. Ну, якби ми самі на ці деньги товари купували, хто б тоді так дешево робив гроші? І то правда. Та яйці по...
Яскраві впізнавані образи, пісні, жарти. Вистава склалася за сорок п'ять днів на творчому злеті, каже режисер Микола Яремків. У кадрі постановник спектаклю із восьмирічним сином. Богдан Яремків у короткому інтерв'ю розказує, що тато трохи кишенькових грошей завжди дасть.
Я завжди цікавився людиною, цікавився душею людини, цікавився тим, що любить людина, від чого вона мучиться, від чого вона страждає. Думати про гроші, зациклюватись на грошах – це небезпечно. Ось. І тому, коли я зациклювався в своєму житті на грошах, то це, напевне, було єдиний раз. І з цього, слава Богу, вийшла така хороша вистава, яка вже сімнадцять років іде на сцені цього театру.
Зараз Микола Яремків – режисер столичного молодого театру, але Березіль не забуває. Є у цього театру якийсь творчий магніт. Хто хоч сезон працював на його сцені, усе життя буде вважати себе шевченківцем. двісті п'ятдесята вистава «Гроші» ще раз це довела. На спектакль зійшлися та з'їхалися актори тепер вже різних театрів із різних міст. Першу дію грали шевченківці за трудовою книжкою, другу – шевченківці у душі. Головний герой цієї історії Герасим Калитка у той вечір роздвоївся на народного артиста України Петра Рачинського та тепер директора міського українського культурного центру, заслуженого артиста України, першовиконувача ролі Олександра Гаву.
Нам в нашій драматургії було заборонено показувати чиновника вище селищного голови. Тому називали горільчано-гопачна драматургія. Бо можна пити, можна танцювати, можна співати, більше нічого не можна показувати.
Звичайна українська побутова п'єса, але без тиночків, без перелазів, без фанерних хаток та шароварів із салом. Дуже стильна сценографія художника-постановника Андрія Вітановського. Народні пісні та мелодії заново аранжировані відомим харківським композитором Геннадієм Фроловим. Такий неоукраїнський стиль. Нагадаю, виставі сімнадцять років.
Доши мені сорочку.
А де ти так розпанахав?
Зачепився за вила.
Зачепився за вила, кажеш?
Ага, за вила. Зачепився.
А це що?
А що, хіба не можна? Ти ж чула, що батько казав, ми ж восени вже поженимось?
Може, ще батько шуткував, а ти вже губи розпустив.
Який там шуткував? Батько казали, мати казали, що краще невістки не треба.
Іди, я вже зашила. Ну, а мій час треба не править.
Це перлина малої сцени, тому що мало вистав, які так, такий довгий час йдуть з успіхом. У нас кожен вечір повний зал на цю виставу, завжди. І сприймають її досить завжди браво, стоячи. Єдина є у нас проблема з тим, що з школярами, тому що це програмна річ, вони е, зобов'язані дивитися. Але е, сучасна молодь, вона не винна, я її розумію, але вона так активно виражає свої емоції, інколи що вони нам заважають працювати. Інколи навіть приходиться зупиняти виставу і говорити, або дивіться, або ми перестанемо грати, ви йдіть собі додому, якщо вам не, не цікаво.
І, звичайно, цікаві акторські роботи. Що не роль, то знахідка. У ювілейній виставі грали актори Львівського театру Василь Гапюк та Олег Стефанов. У ролі кума Савки глядачі побачили Андрія Борисенка та відомого шоумена у минулому шевченківця Ігоря Арнаутова.
Куме, пиймо! Це на ті гроші куплене.
Нічого, нічого, куме. Сьогодні ввечері в нас буде сто тисяч, куме.
Це у вас, а в мене тільки десять.
І мені цікавий був е, такий момент, коли е, можна було прослідкувати поведінку людину, людини на зіткненні гроші, життя людини, доля людини, вибір людини. Коли з'являються гроші, дуже чітко проявляються цінності людини, проявляються характер людини, менталітет людини. І в цьому плані якраз е- герой цієї п'єси, Никодим Калитка, він якраз і дуже показовий, і дуже цікавий.
У основу п'єси «Сто тисяч» український драматург Іван Карпенко-Карий вклав анекдот кінця дев'ятнадцятого століття. Переказувати анекдот – діло невдячне. У театрі все можна побачити із піснями, танцями та жартами.